Коли психологія безсила. Історія одного зцілення. До мене звернулася знайома, яка роками ходила до психологів. Вона змінювала одного спеціаліста за іншим, намагаючись вирішити глибоку психологічну проблему зі своїм здоров'ям. Проте нічого не допомагало і не виходило. Зрештою, один із психологів, справді геній своєї справи, дійшов до усвідомлення: проблема не на рівні психіки, а на рівні енергії. Він порекомендував їй звернутися до духовних наставників та енергопрактиків, які можуть допомогти. Вона почала шукати, і її душа привела до мене. При зустрічі вона була налякана і сказала: "Я не знаю, чи ви мене зрозумієте. Вона може здатися, що я з'їхала з глузду, але, будь ласка, вислухайте мене". Вона розповіла свою незвичайну життєву історію, яка збігалася з темами, з якими я працюю. Я заспокоїла її і сказавши: "Я вірю, що ви здорова та адекватна людина", і пообіцяла допомогти. Всього за один сеанс ми розблокували її психологічний стан і з'ясувалося, що її рідні зробили на неї порчу на смерть, а також на те, що вона стала психологічно хворою. Їхня мета була жахливою – ув'язнити її в психіатричній лікарні, щоб заволодіти її житлом. Ця історія ще раз доводить, що не всі проблеми лежать на поверхні. Іноді за психологічними симптомами ховаються глибокі енергетичні впливи, які потребують іншого підходу. Поділись своєю історією. З любов'ю, Inga Palamariuk.